Привіт, шановні, ви на каналі Levfin, і ми сьогодні розглянемо банк "Авангард", про який ви маєте знати, якщо зацікавлені в цьому банку і проживаєте, наприклад, в Києві та в області і бажаєте співпрацювати з цим банком. Коротко про банк, то він зареєстрований Національним банком України у дві тисячі тринадцятому році. Банк належить до групи компаній ай сі ю і не має відокремлених підрозділів та відділень і банкоматів. Цей банк кореспондентський має відносини з найбільшими банками України і може здійснювати розрахунки через провідні міжнародні банки в усіх основних валютах світу за допомогою системи міжнародних розрахунків SWIFT. Банк складає фінансову звітність за міжнародними стандартами фінансової звітності і проводить аудит за міжнародними стандартами аудиту. Незалежний зовнішній аудитор банку Baker Tilly Україна. Банк пропонує широкий спектр банківських послуг і продуктів і зосереджує свою основну діяльність на валютному грошовому ринках і ринку цінних паперів, проводячи операції як за рахунок власних коштів, так і за рахунок коштів клієнтів.